Представники вараської футбольної команди «Ізотоп РаЕС» оглядають оновлений «Авангард». Саме їхня команда востаннє грала у фінальному поєдинку на центральній арені області перед реконструкцією у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді поступилися Оржівському «Одеку» два нуль. Після чотирирічної паузи повертаються знову на «Авангард», але уже оновлений. Аби бути тут, здолали минулорічного чемпіона області Сарненський «Маяк» два один.
Коли ми ще були в роздіваловці, наш тренер Колос Олександр зайшов і сказав: хлопці, є така ймовірна інформація, що на стадіоні будемо грати на Авангарді. І тоді ми, ну, просто загорілися, ми не могли проіграти, щоб не побути на цьому стадіоні.
У своїй історії гравці «Ізотоп РаЕС» лише одного разу ставали переможцями Кубка області. Було це ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Натомість їхній цьогорічний суперник у своєму активі подібного трофею не має взагалі. Гравці «Сокола» із Садового у фінальному матчі грали ще в дві тисячі тринадцятому році. Тоді поступилися Малинську у додатковий час один нуль. Цьогорічний шлях до фіналу для гравців із Садового міг завершитися ще на першій стадії. Тоді команда лише по пенальті пройшла еф ка «Карс» із Бармаків. Далі проблем не було.
Була перша гра, вона дуже була важка, але вона починалася не з футболу, а з сирен. Пенальті вже пробивали, коли вже було, вже було як, вже, вже почти не, було, не видно нічого не було. Нам, нам, як кажуть, більше повезло. Суперник не попав у ворота, а ми всі забили свої.
Представники Рівненської обласної асоціації футболу провели жеребкування. «Сокіл» буде господарем фінального поєдинку, а «Ізотоп РаЕС» – гостьовою командою. Розпочинаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, фінальні поєдинки проводили за межами Рівного. Цьогоріч аматорський футбол знову повертається до обласного центру.
Пан Олександр і команда, яка на сьогоднішній день представляє місто, вони менеджери нового рівня і продовжили все те найкраще, що розпочали попередники. І не просто продовжили, а на сьогоднішній день ми маємо честь і маємо можливість приймати на центральній спортивній арені області в місті Рівному на стадіоні «Авангард» урочисту і важливу подію – фінал Кубку області. Футбол об'єднує, те, що футбол надихає, і те, що футбол дає сигнал в тому, що ми не боїмося.
Стадіон не для однієї команди, а для усіх жителів області, каже міський голова Рівного Олександр Третяк.
Тому ми залюбки е, надаємо стадіон для проведення фіналу Кубку області, де, думаю, що буде чимало позитивних емоцій.
Найчастіше володарем Кубка області ставав Оржівський «Одек». У його доробку тринадцять таких титулів. Команди, які вийдуть у суботу на поле стадіону «Авангард», поборються за історичний трофей. Для міста це теж знаковий момент.
Що така арена, вона повинна жити, вона повинна жити спортивними заходами, вона повинна е, мати такий колоритний дух спортивних змагань. Тому ми, як влада міста, ми будемо сприяти і організовувати будь-які спортивні заходи, наскільки це буде можливо.
Попри бажання любителів футболу, заповнити трибуни не вдасться. Матч пройде згідно протоколів прем'єр-ліги. Не більше двохсот вісімдесяти осіб на поєдинку. Це включно із командами та арбітрами.
Запросимо всіх ветеранів, всіх наших футбольних людей, які на сьогоднішній день хотіли, хотіли хоча б доторкнутися і мати можливість прийти на стадіон, подивитися, і... але точно в межах дозволених регламентом.
Переглянути фінальний поєдинок Кубка Рівненської області можна на телеканалі ITV. Вмикайте дванадцятого листопада о дванадцятій тридцять. Трансляція розпочнеться з передматчевої студії, а сам поєдинок стартуватиме о тринадцятій нуль нуль. Сокіл Садове, Ізотоп РаЕС, Вараш лише на ITV. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.